Всім вітання! З вами знову канал Lesnichky Travel. Не думав я взагалі, що сьогодні я кудись поїду, але погода така собі, морози були не дуже сильні, -1, -2, в день було плюс 2. Тому є маленька надія, що залишилися якісь грибочки. І наша з вами задача сьогодні довести моє твердження і знайти хоча б декілька грибів для того, щоб закрити осінній сезон. Тому що сьогодні останні вихідні осені, завершується листопад, починається завтра грудень. Тому, можливо, це буде фінальне відео про осінні збори грибів. Тому давайте дивитися, що ми знайдемо, і вперед. Так, ну, друзі, перед тим, як ми почнемо дивитися гриби, аналіз, як завжди, що в лісі. Дивіться, зараз приблизно 1-2 градуси тепла, сніг ще є, бачите, він повністю не розтаяв, тому що вночі морози. Ось, але його стало набагато менше, ніж було минулого разу, пам'ятаєте? Ось трошечки були дощі, і тому сніг все ж таки розтанув в більшості. Ось, але ну, ті місця, де я збирав гриби, ще підсніжені, але ось такі, наприклад, місця, їх дуже треба ретельно буде продивлятися. Ось, сьогодні кошик я взяв з ножом, не хочу руками ковиряти ці гриби. Так, ось, до речі, бачите, вже хтось збив рядовочку. Можна вважати, що перший наш гриб, візьму, до речі, рядовка штрихувата. Можливо, шапочку заберу. Ось тут він був, можливо, навіть це я тільки що йшов, його збив, тому треба дивитися ретельніше. Так, а ми з вами, як завжди, обійдемо ось це місце, де я завжди збирав рядовочки, подивитися, що тут є. Сьогодні мені не вдалося заїхати з тієї сторони, але я знайшов, як сюди взагалі потрапити повністю. Бачите, я тут прямо поставив машину біля цього місця. Через іншу сторону заїхати і взагалі комфортно можна прямо ось сюди заїхати і тут шукати гриби. Так, ми починаємо. І ось я, до речі, ще одну бачу рядовку. Дивіться, штрихувату. Ось вона де виросла. Так, давайте будемо отак от, щоб не забруднювати руки. Потім я буду ними займатися. Ось так. Буду викопувати. Так, і прямо класти в кошик. Бачите, вона вже така собі підморожена, але це вона. Кладемо в кошик. Так. Бачите, це місце прямо тут вже рядовочки такі підморожені. Назвемо сьогодні підморожені грибочки. Так, давайте я зараз тут пройдуся, подивлюся, що тут є. І знову ж таки, якщо будуть гриби, далі буду показувати. Але, бачите, залишилися трошечки. Пішли дивитися.
Так, друзі, горбочок знайшов. Давайте навіть декілька дивитися, що тут. Перший ось такий, дивіться. О, ось справжня рядовка штрихувата, дивіться, одна. Так, закопуємо грибничку. І ось ще, дивіться, один горбочок. Я думаю, тут теж ось вона ще одна. І ще маленька, маленьку не чіпаємо. Забираємо цю і закопуємо. Дивіться, яка гарна вона виросла. Так, ось у нас вже 4 гриба в кошику. Ось, але я думаю, тут треба ще пошукати, бо знову ж таки маленькі гриби тільки пішли, <laughs> скажімо так, почали рости. Треба тут все роздивлятися і кожен горбочок перевіряти, бо гриби завершуються, і це, можливо, це вже остання, навіть неможливо, це і є остання подорож восени. Так, добре, рухаємося далі. Так, перейшли сюди, де я збирав рядовки зелені. Дивіться, прямо ось вони. Дві штучки виросли. Прямо тут. Давайте їх сковернемо. Опа. Такі свіженькі. Дивіться, які гарні. Забираємо. Вже у нас щось є. Так, бачите, тут я минулого разу все закопав, але хтось тут походив і порозривав. Напевно, розрив ці зеленички, вони були дуже маленькі. О, дивіться, от ще дві. Вони вже такі підморожені вилізли, але це вони. Ось, дивіться, одна. Так, і ось друга гарна яка. Для кінця листопада це фантастичні гриби, я вважаю. Так, ось наш кошик. Трошки вже назбирали, хоча от я тільки що приїхав. Так, треба дивитися, що тут ще. О, ось ще одна зеленичка, дивіться. Нормально, так. Так. Бачите, горбочки треба перевіряти. Вони тут так повиростали, що так і не побачиш. Все, ніби більше нема. Так, ну це добрий знак, що вони ще ростуть. Я ще тут зараз подивлюся. Пройдуся цими місцями. О, почекай. А, це тополеві. Бачите, навіть ці. Ну, я думаю, що це рядовки тополеві, але не впевнений, не буду їх чіпати. Може, хтось якийсь грибник забере. Так. Значить, поки що тут все.
Ну, вже, що взагалі я гриби знайшов, це дуже гарна ознака. Отут було дуже багато зеленичок, але вони всі, бачите, зараз ці місця під снігом. Ось в цьому маленькому місці я позаминулий раз десь під 20 їх знайшов. Але бачите, як тут такий ліс сніжний, подивіться. Прямо такий ще гарний сніг лежить, але він вже дуже мокрий. Не буду я ходити по снігу. Такс. Ну, ніби все тут. Йдемо далі. Бачите, які зимові гриби ростуть, чи осінні зимові ось такі є ще. Я не знаю, що це за гриби. А якщо хтось знає, напишіть нам в коментарі. Восени таких не бачив, напевно, вже такі пізні якісь. Так, прийшли ми до того місця, де була грибниця зеленичок минулого разу. Так, і позаминулого, до речі. Давайте перевіряти, бо тут з'явилися якісь горбочки нові. От що тут, наприклад. Давайте глянемо. Ух ти! Дивіться, яка виросла. Треба дуже <clears throat> акуратно її забирати, тому що вони можуть бути трошки підморожені і крихкі. О, дивіться, яка. Оце, я не розумію, потужно. Сюди, в кошик. Так, давайте я візьму ножа. Це я потім все зарию, але треба поперевіряти ще горбочки тут. Так, ось тут. Ніби більше нема. Все, закопуємо. Так, одна таки виросла. Бачите. Давайте ще от тут перевіримо, де я знаходив. Можливо, тут десь хоч одна ще виросла. Ні, ніби нема. Все. Але одна така потужна, це добре. Все, закопуємо все назад. Так, давайте ще тут глянемо. Ні, нема. Все, тут все чисто, все я зібрав. Так, і ніби більше таких горбочків я не бачу. Це один такий новий з'явився. Тут ніби більше нема. Так, ну, бачите, один грибочок навіть це теж для грибника удача. І так, що ми зараз маємо? Ось так от. Такий кошик маловато, треба ще трошечки більше, щоб зробити гарні смажені грибочки, але ще ми будемо шукати далі зараз.
Так, ну мені здалося, що я знайшов рядовочку. По-перше, бачите, тут була 100% хтось збив. Ось тут от, так. А ось тут, напевно, вона виросла. Ось вона, дивіться, де. Забираємо. Акуратно. Ого! Ну така нормальна. Так. Це одна. В кошик кладемо. Так, ось дивіться ще. Прям в снігу виросла. Тут, напевно, ще одна є, так? Ось. Я її викопав. Ага, ось вона. Так, в кошик. Закопуємо, оцю забираємо під сніжним сугробом. Ого, дивіться, яка гарна. От така. Так. Закопуємо. Ось ще одна. Дивіться, виросла. Ось така. Ростуть ще гриби. <laughs> Я не знаю, як вони в такі температури ростуть під снігом, бачите? Я розриваю ці снігові. Так, тут нема. Ось, але я ще сюди повернуся, але дивіться тепер сюди. От що тут? Ось ще одна. Опа. Ось така є. Так. Закопуємо. Ось ще, дивіться, виросли такі рядовочки. Теж забираємо. Ось одна така гарна. Так, і ось друга. Теж забираємо. Так, і закопуємо це. Залишаємо грибницю. Ось дивіться, вже у нас такі все ж таки є щось. А от іще, мені здається, так. Що тут? Бачите, грибочок? А я бачу. Ось такий. Так. Що тут? Блін. Так виріс, що я його знищив майже. Ось. Ну, та я вже не буду брати. Дуже був сильно закопаний, я його не побачив. Закопаний. А ось зеленичка. Дивіться. Така гарна яка. Так, це теж закопуємо. Що тут? Тут ніби нічого нема. Так. Ось бачите, як тут на одному місці скільки їх повиростало. Так, ну що, дивіться. Ось такий вже кошик суттєвий назбирався. Скоро доженемо в суботу, яка була на минулому тижні. Так, ну я ще буду шукати.
Так, наступне у нас, бачите, сніжні сугроби ось тут. Вони ростуть отак. Бачите, як під снігом. Ось такі от рядовочки. Ось вона наша рядовочка штрихувата. Бачите, забираємо. Так, це одна, але це ще не все, я думаю. Тому що тут я ще одну десь бачив. Бачите, де вона закопалася? Ось вона де. Заховалася. Опа, дивіться, яка. Це взагалі потужно. Бачите, оливковий колір на ніжці відразу видно. І на шапці це вона рядовка штрихувата. Дивіться, який вже кошик сьогодні гарний. І чесно, я думаю, що це не все. Ще я щось знайду. Так, ну що, перевіряємо горбочки тут повиростали. Я не знаю, що тут, можливо, рядовки, можливо, тополеві. Ось давайте глянемо, що ось тут. Акуратно розриваємо, дивіться. І тут така невеличка сім'я рядовок штрихуватих, так якраз нам потрібно. Подивіться, які гарні. Це прямо клас. Ось. Давайте так, навіть я вам покажу. Бачите, цей оливковий відтінок, чітко видно, штрихи на шляпці, це вони. Кладемо в кошик. Так, це закопуємо, але це ще не все. Тут ще є горбочки, дивіться. Ось ще. Тут, от, наприклад, так, ще одна виросла. Дивіться, яка гарна. Забираємо, закопуємо. Так, ось ще горбочок. Що тут? Дивіться, яка. Ось така. Так, теж закопуємо. Ідемо далі, не ще не все. Ось ще одна виросла. Дивіться, яка гарна. Ось така. Так, і це ще не все. Дивіться, що тут. Давайте подивимось. Опа! Гляньте, який тут прямо скарб. О! А тут і тут, опа! Ось вони де заховалися. Бачите, ось такі рядовки. Дивіться, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось такі рядовочки дуже гарні. Подивіться, які. Так, в кошик. Все в кошик. Так, давайте позакопуємо наші грибниці, які ми розкопали.
Так, добре. Але я тут ще десь бачив, ось дивіться, ще виросли. Чи одна тут? Так, одна рядовка така гарна. Так, і ось ще. Мені здається, давайте тут глянемо. Які дві ось такі. Подивіться. Такі фантастичні просто. Раз і два. Ось такі. Подивіться, який вже кошик. Мені здається, це дуже класно. Так, тут закопали. Так, ніби все, там ще є якийсь горбочок, але я думаю, там просто сніг. Давайте я спробую подивитися, але мені здається, тут вже так вже все зібрав. Що тут? Ні, тут вже нічого нема. Так, добре, ми з вами дуже гарне місце знайшли, подивіться, який гарний кошик. Ось, це просто фантастика. Так, а, вони ще бачу. Бачу, ще ось тут вона виросла, бачите? Ось де. О, яка гарна. Дивіться. Все, це просто фантастика. Місце дуже класне. Йому супер лайк. Так, а мені здається, я тут ще пропустив. А ну-ка. О, друзі, давайте забирати. Дві. Так. Дві. А ось тут. А от іще дві. Опа. Є. Прикопуємо все, що розрили, щоб воно все-таки холод не потрапляв в грибницю. І бачимо, який ми кошик сьогодні знайшли. Це дуже класно. Все. Фух, так, відігріваю руку і далі йдемо.